Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Забобонність часто виглядає нешкідливою, а подекуди навіть привабливою. Постукай по дереву, аби не зурочили, не передавай через поріг, розбився посуд, то на щастя. Людина не усвідомлює, що за цими звичками стоїть не просто наївність, а духовна сліпота. Вона щиро думає, що таким чином уберігає себе від зла, не помічаючи, як поступово втрачає довіру до Бога. Найбільша небезпека забобонів у тому, що вони підміняють собою віру. Замість молитви – жест, замість покаяння – ритуал, замість надії на Божу волю – страх перед вигаданими знаками. І саме через цю підміну душа стає відкритою для обману і бісівського впливу. Святий Ігнатій Брянчанінов писав: «Марновірство – це маловір'я, яке забуває про Бога і боїться вигаданого зла більше, ніж істинного добра». Коли людина замість молитви, хресного знамення чи покаяння тягнеться до червоної нитки, оберегу, плює через плече або виконує інші ритуали, вона ніби каже: «Я сам себе захищу, я не довіряю Богу повністю». Але духовний світ – це не гра, вибір тут дуже чіткий – або Христос, або обман. І той, хто звертається до забобонів, хоч і несвідомо, але вже робить крок у бік темряви. Святий Іоанн Златоуст застерігав: хто боїться забобонів, той добровільно віддає себе в рабство демонів. Ці слова не перебільшення, бо марновірство не просто відволікає від істини, воно підміняє її, ставить знаки замість Божого промислу, обереги замість Христа, страх замість віри. І чим більше людина у це вірить, тим далі вона від джерела світла, від Бога. А хто ж тоді діє за цими прикметами і збігами? Дуже часто за марновірствами стоять біси. Спочатку вони підказують людині звернути увагу на знак, викликають страх перед зуроченням, перед поганими днями. Потім роблять так, щоб наче випадково прикмети збувалися, щоб укріпити в людині віру в обман, а згодом вселяють постійний страх, тривогу і залежність. І якщо людина не одумається, не звернеться до Бога, біси вже починають керувати її виборами, думками, навіть життям. Бо, як говорить Святе Письмо, той, хто не з Христом, відкритий для дії лукавого. І що найстрашніше, навіть серед православних християн часто трапляється довіра до забобонів. Дехто боїться несприятливих днів, шукає щасливі дати для хрестин чи весілля, звертається до бабок, а не до Бога, але неможливо служити одночасно Христу і бісівському світу. Більше того, в самій церкві іноді можна почути абсурдні прикмети, які нічого спільного не мають з вірою, але мають риси магічного мислення.
Наприклад, не можна ставити парну кількість імен у записці, бо це на смерть. Не можна запалювати свічку від сусідньої свічки, бо забереш гріхи цієї людини. Якщо свічка потріскала, до біди. Якщо поставив свічку не туди, буде нещастя. Не можна хрестити в середу чи п'ятницю, буде тяжке життя. Якщо погано горить свічка, значить, душа нечиста. Це не благочестя, а забобонна спроба керувати Божою благодаттю, зводити молитву до ритуалу з чіткими умовами. Але молитва – це не змова, а живе спілкування з Богом. Таку поведінку іноді називають православною магією. Вона небезпечна, бо зовні виглядає благочестиво, а по суті це заміна довіри до Бога контролем через обряд. Бог живий, йому все одно, якою рукою ви ставите свічку і на якому підсвічнику, а важливо, що у вас на серці при цьому. Чи є покаяння, чи є бажання стати духовно чистіше, змінитись, бути з Богом, дякувати і довіряти Йому при будь-якому результаті. Ось що дійсно важливо для Бога – стан нашої душі. Марновірство – це гріх, який треба визнавати на сповіді, каятись і змінювати своє мислення. Це духовна зрада, яку ворог нав'язує як захист. Але лише Христос – наш захист і мир. Регулярна сповідь відкриває шлях до звільнення від темряви і повертає людину у світло істини. Дорогі брати та сестри, ні чорні коти, ні погані дні, ні гороскопи, ні нещасливі числа не керують нашим життям. Все в руках Божих. І якщо ми справді це усвідомимо, приймемо серцем, навчимось довіряти Йому всьому, то зникне страх, з'явиться мир, бо з Христом завжди спокійно, навіть у бурю.